Олексій Юрійович, але якщо подивитися на календар, от ви вже це відмітили, рівно два тижні лишається цьому транзиту і цьому контракту. Відповідно, в нас через два тижні тридцять перше грудня, потім перше січня, Новий рік. І, відповідно, хочеться зрозуміти, чи технічно ми готові, чи проведені всі там випробування, чи все буде гаразд.
Дивіться, дуже хороше питання. Довгого періоду існування без тиску в Росії, ну, з російської сторони в трубі не було ніколи. Був період двотижневий, це був е, січень дев'ятого року, газова війна, але на той момент в сховищах була, було вдвічі більше газу, вдвічі, розумієте, більше. Тобто тиск і сховищ був тиск постійний, і на той момент видобуток внутрішній газ, газу був значно більший. Значно. Після того в сховищах менше, тиску буде менше, тиску не буде з боку Росії. Як реально воно буде, не знає ніхто, але оператор Ге Те Ес запевняє, що вони провели моделювання математичне, технологічне, і що вони гарантують, що в такому режимі українська Ге Те Ес все рівно здатна підтримувати тиск, щоб не постраждали українські споживачі. Ну, будемо довіряти професіоналізму оператора Ге Те Ес в цій ситуації. Але це такий експеримент, дійсно. Якби в сховищах було більше газу, було б набагато спокійніше. Підкреслюю. Тому тут ми будемо дуже ретельно розбиратися, що там начудили із газом, із балансом газом за останні роки. Немов би успішного управління Нафтогазом.
Угу. Якщо Росія пошкодить сховище ракетним ударом, вона ж неодноразово цілила, що буде тоді?
А? От, от хоче. Вона і хоче, щоб ми не могли підіймати цей газ, і щоб, відповідно, тоді і в балансі у нас дірка буде, не буде вистачати газу, і тиску не ба-, не буде додатково в трубі. А він там має бути постійним, розумієте? Це і є, є її план – пошкодити сховища і в цей час нав'язувати цей е, транзит через Україну, через Україну. Це є, безумовно, російський план, це очевидно.